Леви – тварини, які є втіленням таких якостей, як гордість і відвага, і недарма виникло таке поняття, як левове серце. Легко пізнавані завдяки своїм пишним гривам, леви є грізними хижаками, здатними впоратися практично з будь-яким противником. Зустріч із цим величезним хижаком на його території не обіцяє нічого доброго, але, на щастя, леви рідко нападають на людей. Цікаві факти про левів. Факт перший. Суперечки про те, хто ж більший, лев чи тигр, точаться досі. Переважає точка зору, що тигри все ж таки більші, але й вона заперечується рядом вчених. Факт другий. Лігр, гібрид лева та тигриці, завжди перевищує за розміром своїх батьків. Його маса може досягати півтони, а довжина тіла перевищувати три з половиною метри. Факт третій. Серед усіх представників сімейства котячих леви є найвищими. Факт четвертий. Дорослий лев може важити до чверті тони. Левиці ж важать приблизно вдвічі менше. Факт п'ятий. Довжина шерсті у гриві лева може сягати сорока сантиметрів. Факт шостий. Леви здатні спарюватися з багатьма іншими великими кішками – тиграми, леопардами та ягуарами. Факт сьомий. Наукові дослідження довели, що чим темніше у лева грива, тим більшу репродуктивну здатність він має. Проте темногриві леви гірше переносять спеку. Факт восьмий. Нині вимерлі печерні леви або не володіли гривою зовсім, або володіли, але дуже куцою, на що вказують наскельні малюнки. Печерний лев був найбільшим представником сімейства котячих, що коли-небудь ходили планетою. Факт дев'ятий. Близько двадцяти годин на добу леви воліють просто валятися в тіні та відпочивати. Факт десятий. У природі зустрічаються леви-одинаки, але частіше леви живуть прайдами, що складаються з одного або з кількох самців та групи самок. Факт одинадцятий. Серце лева становить близько половини відсотка маси тіла, що є найменшим співвідношенням серед усіх хижаків.
Факт дванадцятий. У деяких випадках леви можуть нападати навіть на слонів. Факт тринадцятий. У середньому до дворічного віку доживає лише одне левеня з п'яти. Факт чотирнадцятий. Захищаючи свою територію, леви б'ються між собою не на життя, а на смерть. Факт п'ятнадцятий. Пазурі дорослого лева можуть досягати семи сантиметрів завдовжки. Факт шістнадцятий. Під час зустрічі з гепардами леви завжди нападають на них, і єдиний порятунок для плямистого хижака – втекти. Факт сімнадцятий. Левенята вчаться гарчати приблизно до дворічного віку. Факт вісімнадцятий. Новонароджені левенята важать у середньому від одного до двох кілограмів. Факт дев'ятнадцятий. У левовому прайді зазвичай полюють левиці, а лев тим часом відпочиває. Причому левиці приносять здобич прайду. Якщо ж на полювання вийде сам лев, здобич він швидше за все з'їсть на місці особисто. Факт двадцятий. Лев здатний поглинути до тридцяти кілограмів м'яса за один раз.